На комісію.
У нас БЗК бумаги немає.
Я так звільняюся, набираю.
Набирайте.
Так, 19 травня 2025 року, 15 година. Розпочинаємо роботу засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин і так далі.
Ой, це треба в Іри питати, до кого мене притулили. У Іри Гришиної, да.
Перше питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування.
Мабуть, немає.
Доповідає Івченко Євгеній Петрович.
Надійшли заяви від громадян. По першому пункту вони просять передати їм користування на умовах оренди земельні ділянки для городництва. Надійшло 6 клопотань, 4 з них це земельні ділянки біля будинків, які зараз не можна оформити як ОСГ, тому беруть як для городництва. І дві земельні ділянки перенесені були від озера нашого в район четвертої школи.
Мгм.
Є таке? Другий пункт у нас продовжують вони те, що використовували біля своїх ділянок теж для городництва на тих самих умовах на 5 ОР, два чоловіка. Четвертий пункт. Звернулися громадяни, просять надати їм земельні ділянки для розміщення тимчасового гаража. Я забіжу наперед. У нас шостим пунктом люди відмовляються від цих ділянок для гаражів, а четверте, там перехід право, то вони, я так дивлюся по адресах, квартири, видно, покупували, тому ті відмовляються, ті беруть.
Мгм.
П'ятий пункт просять продовжити під існуючими гаражами.
Так, депутати, питання якісь до даного проекту рішення є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Що далі? Оце?
Ті саме зелені. Листочок. Да.
Наступне питання про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Доповідає Вінченко.
На цю сесію надійшло три клопотання. Три особи просять передати їм земельні ділянки у власність під їхнім майном, під їхніми житловими будинками. Бугаєнко Алла, Шевченків шлях 51 30.
Десь, а тут 51 і 31. Не помилочка, ні?
Ні.
Ні, то есть вона не в цьому місці.
Прописана вона там, а у спадок
Ага, все. У
Ну, земельні
отримала.
спадок, все, все, все.
Да.
комісії може.
Ні.
Слухати можу.
Так само Снісар Микола Миколайович, Вишневий 1, Вишневий 1 і 4 співвласника в селі Лихнівка.
Угу.
По адресі прописки. Більше ніяких клопотань не надходило. Тільки приватна власність під житловими будинками своїми.
Угу.
Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
Першим пунктом до нас звертається колишній орендар приміщення магазину «Книга». Об'єкт був проданий, з'явився новий власник, тому попередній власник просить припинити даний договір оренди. Буде звертатися у нас під все, що за викупом новий власник. Не в оренду буде, а під все, що буде викуп.
Магазин «Книга» — це желізний цей?
Це в нас де набережна 182.
Біля вокзалу.
Біля вокзалу.
Угу.
На углу там виходить.
Ага, все, я поняла.
Другим пунктом до нас звертається власник ПП «Радуга Нова» за адресою місто Березань, Шевченків шлях 144, просить поновити договір оренди під його майном. Термін договору закінчується, тому просить поновити його на 10 років на тих самих умовах під 6% нормативно-грошової оцінки річних.
Можна?
Ну, нормативна грошова оцінка тут доволі прилічна, це 1,5 мільйона гривень за цю діляночку. Тому і 6% доволі значна сума.
Це в рік буде 92,5 тисячі.
А чому 6%?
6%.
Не більше, не менше.
Ну, тому що договір поновлюється, він був такий самий укладений на перед цим.
Але ж
А на скільки років був договір попередній?
Був на 5 років.
На 5, да?
Ну, і відповідно вносяться зміни до відповідних пунктів договору оренди земельної ділянки.
Так а чому ми тоді на 10 років поновлюємо, а не на 5?
Ну, щоб через 5 років опять не переглядати. Там об'єкт нерухомого майна, він нікуди ж не дінеться, і це якби вільна земельна ділянка, тоді можна було б ще дивитися, як використовує, а так стоїть.
Ага. Так ми змогли відсоток тоді ціни.
Третім пунктом звертається.
А чи зможе він сплатити його? Це ні. Тут таке, тут можна.
А що там знаходиться? Оце Радуга Нова? Що це за?
Ну, ларьочки.
Ну це ж рада.
А, ларьочки?
Ні, оце, ні?
Ні.
Ні.
А, базар ви маєте на увазі?
Базар, да.
Да. Ну, Шевченків шлях 144, да.
Ага.
В центрі.
Третій пункт: звернулося фермерське господарство «Мрія С». У них на умовах оренди перебувають земельні ділянки під невитребуваними земельними частками паями. З'явилися нові власники у даних земельних ділянок, тому просить виключити їх з переліку земельних ділянок, які він орендує. Ну і відповідно внести зміни до даного договору оренди.
Мгм.
Ми відеофіксацію робимо чи не робимо?
Да.
Ні, ми звук пишемо, просто що ще одна у нас відеофіксація.
Ну, має право.
Так, четвертим пунктом. Ми на попередній сесії давали дозвіл на розподіл земельної ділянки 22 гектара на виїзді із Березань на поділ на 2 і 20 ділянок. Розроблена дана технічна документація. Тепер четвертим пунктом пропонується затвердити дану технічну документацію, розділити її на дві земельні ділянки з відповідними кадастровими номерами, ну і відповідно внести зміни до Державного реєстру речових прав і прореєструвати дані земельні ділянки.
Понятно.
П'ятим пунктом звернулася громадянка Тищенко Ніна Олексіївна, яка орендувала земельну ділянку в селі Недра по вулиці Шевченків шлях 7А. У неї аналогічна ситуація, закінчився договір оренди земельної ділянки під цим магазином, тому звернулася з клопотанням продовжити їй договір оренди. Так само в неї був на 10 років, вона ще раз на 10 років і під 3% нормативно-грошової оцінки. Так як було і в попередньому договорі.
Мгм.
Так. Шостий пункт. Міська рада давала дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Шевченків шлях на попередній сесії. За цей період проект розроблений, тому пропозиція надійшла затвердити даний проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовно, ой, не орієнтовної, а площею 0,0243 гектара для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою місто Березань, вулиця Шевченків шлях.
Ну, а зараз розроблена документація, там вже ж номер є вже присвоєний.
Ні, це адреса присвоюється тільки об'єкту нерухомого майна. Тут є кадастровий номер земельної ділянки, буде об'єкт нерухомого майна, тоді буде йому присвоєна поштова
Угу. Угу.
А де це?
адреса. Між п'ятиповерховими будинками напроти будинку культури на ту сторону від Шевченкового шляху. Ми по цю сторону, а це по ту.
М.
Як в дома повертати?
Да.
Справа.
Так?
Да?
Зараз дадуть.
Все, наступне. Сьомим пунктом звернувся до нас з клопотанням Миколець Віктор Михайлович, просить теж продовжити йому дію договору оренди на земельні ділянки, які він використовував до цього. Термін дії договору до 31.11.25 року під 12% від нормативно-грошової оцінки. Восьмим пунктом звернулася Баришівська зернова компанія, теж використовує земельні ділянки, просить продовжити йому термін до 31.12.25 року під 12% нормативно-грошової оцінки.
Де?
Яблунівська.
Де?
Там, де в них і було.
На території Яблунівського старостинського округу.
Саме де?
Внизу там, як саме, нема в мене при собі клопотання.
Григорівка, Яблуневе.
Яблуневе.
За повидлом тим секретним заводом.
Да.
Заповнено.
За повидлом.
Ще питання. Скажіть, будь ласка, це на термін до 12, до 11 місяців передаєте в оренду. Це повторна оренда, да? Закон дозволяє? І чому не проводиться електронний аукціон?
Земельна ділянка не сформована, провести електронний аукціон технічно неможливо. Це
А що ж ви передаєте, раз вона не сформована?
Це тимчасовий договір, щоб використання для наповнення бюджету.
Ні. Це А є закон.
Що? Ні, ну понятно, що є закон.
Треба виконувати закон з тим, щоб наповнювати бюджет. І треба слідкувати за наповненням бюджету, а не роздавати землю. І нічого не знати, що там хто платить.
Так це не роздача землі. Це не роздача землі, а це використання її по прямому призначенню.
Ну, так. Дай Боже. Дай Боже.
Ну так зараз за законом України ж заборонено роздавати землі. Ви ж це знаєте.
Знаю.
Ну.
Ну.
Ну так зачем же,
Це ж
А я
навіщо
тимчасовий договір.
Так а що ви питаєте тоді?
Це як оренда роздається.
Це
Дев'ятим пунктом звернувся.
Я вибачаюсь, ви так і не відповіли на моє питання. Зі мною все.
Звертайтеся, письмово звертайтеся і вам дадуть відповідь.
Так, я вас попрошу. Ви хто тут?
Я голова комісії, я веду.
Голова комісії, так ведіть комісію, а не сперечайтесь з тими, хто тут є.
Так веду я комісію.
Це не ваше право. Ви не маєте права сперечатись зі мною.
Як це так? А чи є?
Ви можете дати слово, забрати слово.
А ви його просили слово?
Да.
<laughs> Вам ніхто не надавав його.
Я даю запитання.
Вам слово ніхто не давав.
А я запитання даю, не слово.
А вам не давали слова.
Ви теж помовчіть, тому що не ваше там.
Коротше, всім, давайте ви будете тоді вести.
Давайте ведіть комісію.
В свій час.
Ведіть комісію, йдіть.
Я не маю права.
Так мовчіть тоді.
А кричати маєте право?
Не мішайте.
Я просто звертався раз, звертаюсь другий раз, і мені ніхто не дає відповіді.
І заважати працювати.
Так само, як тут всі присутні.
Звертайтеся, звертайтеся. Наступне питання.
Дев'ятим пунктом звертається у нас Ярослав, фермерське господарство Ярослав, теж просить продовжити до 31.12.25 року під 12% земельні ділянки на території Лихнівської і Пилипчанської сільської ради. І 10-11 питання, це у нас звертається до нас ФОП Рекида Сергій Леонідович і ФОП Нагірняк Валентина Вікторівна. Вони уклали договір про сплату за тимчасове місце користування і тому просять розірвати вже відповідно договора сервітутів, оскільки сплачують по нових договорах.
Угу. Угу. Члени комісії є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Так, наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Садове.
Завершуємо нашу процедуру. Фактично це останній населений пункт. Розробили технічну документацію з нормативно-грошової оцінки, тому пропозиція затвердити цю технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель села Садове. Вступає вона в дію з 1.01.2026 року, підлягає щорічній індексації і, відповідно, в подальшому будуть внесені зміни в існуючі договори оренди для коригування орендної ставки.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення, ну, до програми розробки, да, містобудівної, да.
Розробка містобудівної документації. В попередніх рішеннях ми затверджували проєкт по київському шляху, те, що ми говорили, 2 сотки. Тому для того, щоб його профінансувати, просимо внести відповідні зміни до програми розробки містобудівної документації, включивши цей проєкт у заходи, які потрібно буде профінансувати.
Які там суми?
21 тисячу.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто за? Кажу. Проти, утримались одноголосно. Дякую.
Так, наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою.
Надійшло клопотання від управління соціального захисту та ветеранської політики. Їхній об'єкт нерухомого майна знаходиться на земельній ділянці по вулиці Набережна, 4 в місті Березань, яка була передана ще в 2006 році колишній установі управління праці та соціального захисту населення, яка на даний час ліквідована, а земельна ділянка перебувала в неї в постійному користуванні. Тому технічно потрібно припинити право постійного користування попередньої організації у зв'язку з її ліквідацією, це передбачено земельним кодексом, і зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку на Березанську міську раду безпосередньо. В подальшому, коли буде оформлена документація на будівлю, дана земельна ділянка буде передана у користування управління соціального захисту та ветеранської політики новоствореного.
Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую.
І ще одне в різному, якщо можна, попрошу як внести. Звернулась до нас громадянка Ковалюк Тетяна Іванівна із села Недра. Вона просить передати їй земельну ділянку для городництва, але земельна ділянка площею 2,62 гектара, а по законодавству до 60 соток.
Ну так.
То поки що, ну, озвучуємо на дану сесію.
Ми не виносимо, да.
Ну, я
Понятно. Понятно.
Тобто ми окремим пунктом ідемо чи що?
Ні, не буде воно йти.
А,
Воно, ні,
Да.
просто не вносимо.
Ні, скажіть,
просто воно.
Це так, для повідомлення.
вона звернулася, оце, їй пояснили, да, що не може.
Її.
А звідки в неї ці 2 гектари взялося?
Вона використовувала їх попередні роки, коли не було в нас заборони на таку площу, внесли зміни до земельного кодексу, обмежили це тільки 60 сотками, але вона використовувала їх всі, тому так і написала на всі.
Угу. А їй пояснили, вона тепер.
Ну, пояснимо, тепер же це ж озвучили, пояснимо, що якщо бажає, то 60 соток це всіх земельні ділянки, ті, що вона використовувала.
Це для городництва вона брала?
Для городництва, так. Да.
Непоганий городник.
Ну, якщо вона тримає
Тільки ж Ні,
Картоплю
худобу, то
ну, а якщо ні, худобу
посадити, да?
ні, сіно.
тримає ще щось, але ж на них і пахать треба, як глушаку.
Так ні, це звісно, що так, да. Наступне питання про внесення змін до рішення, ну, коротше, до програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури.
Надійшов лист від КП «Водоканал» про внесення змін в програму будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури та утримання вуличних шляхів, а саме о перерозподілі кошторисних призначень на суму 596 718 гривень з одного КП КВ на другой КП КВ. Это не новый кошт, это просто перераспределяется кошт с одного рахунку на другий.
Ну, там така технічна була, як фінуправління. Ну, це кошти виділені на розроблення проєкту КНС номер 1, та що коло 112 дому знаходиться. Вони вже кошти виділені, тобто тут нічого, це я так пояснюю, додаю.
Були виділені і що?
Нічого не міняється. Для проєктування реконструкції КНС номер 1.
Це от сьоме, да?
Да, зміни. Там міняється оцей, як він правильно називається, КПКВ.
ПКВ.
А міняється назва чи що?
Ні. Код це, ну там якісь є по фінуправлінню. Питання, що помінялось КПКВ. Код.
Кошти просто перераховуються по певних кодах.
Ага.
Кожному виду робіт по-своєму.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання про прийняття майна державної до комунальної власності.
Рішення просимо прийняти безоплатно у комунальну власність Березанської міської ради об'єкт житлового фонду, одну квартиру державної власності, який у процесі приватизації державного сільськогосподарського підприємства «Березанське» не увійшло до статутного капіталу, але залишилось на його балансі, що розташований на території Березанської громади, а саме вулиця Героїв Небесної Сотні, колишня Фрунзе, 23. Двокімнатна квартира загальною площею 49,4 квадратних метри. З заявою звернулася мешканка цієї квартири для її приватизації. Щоб ми могли її здійснити, нам треба прийняти її у комунальну власність. Другим пунктом утворити комісію з питань прийняття передачі об'єктів житлового фонду державної власності у приватну і затвердити комісію згідно з додатком. Пункт 3. Комісії здійснити передання об'єкту і скласти відповідний акт.
Угу. Там є у порядку денному, тобто у цьому питанні є склад комісії. Ніяких заперечень щодо комісії у депутатів будуть. Може, присутніх буде якесь зауваження до членів комісії.
Проект рішення де? Бо не було.
А, в мене
Ага.
Добре, коли депутатів немає, присутні, всі думки сходяться, це дуже добре. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Порядок денний комісії вичерпаний. Всім дякую за роботу. Сесія якого числа?
22.
22 на 10 годин.